Продовжуємо випуск. На сайті «Правда IF.UA» опублікували статтю «Увага! Розшук! Голову Івано-Франківської обласної державної адміністрації не можуть знайти навіть підлеглі партійці». Де зараз насправді перебуває губернатор та як він оцінює ситуацію у державі та й загалом на Прикарпатті? Про це у Василя Чуднова запитала Юлія Струк.
Після штурму я змушений був поїхати з обласної державної адміністрації. Весь цей час я в області, на жодного дня я не покидав область. У мене є обладнаний кабінет, де є всі засоби зв'язку з керівництвом країни, з керівництвом уряду, в якому я проводжу кожен день кілька годин, де отримую звіти. А так більше часу проводжу в районах, зустрічаюся з людьми, з керівниками. Весь час якби тримаю руку на пульсі життя нашої області. Звичайно, що є дискомфорт і в роботі, і в можливостях в роботі. А саме головне, що якби нема тої оперативності <clears throat> в опрацюванні документації, яка поступає як з уряду, з адміністрації президента, як поступає з наших колег-партнерів іноземних, з якими ми вже працюємо по <clears throat> багатьох проєктах. І, звичайно, що ця робота затруднена. Дійсно, нас оголосили персонами нон-грата на нашій роботі, нас не допускають. Більше того, ви знаєте, було прийнято рішення сесії обласної ради про те, що п'ятиденний термін ми повинні були забрати свої речі, тобто обласна державна адміністрація повинна була виселитись абсолютно з цього будинку, але прокуратурою оскаржено це рішення, є вже рішення суду, і цим рішенням відмінено всі ці постанови обласної ради, як такі, що є незаконними і нелегітимними. Але ви ж розумієте, я не хочу ніякого противостояння, я не хочу ніяких силових і ніколи це не зроблю, і ніколи не дозволю робити це будь-кому, щоб силовими методами ми якось шукали вирішення цієї ситуації, яка є. Я думаю, що після того, як Верховна Рада <clears throat> задовольнила всі вимоги Майдана, зокрема, були відмінені ряд законів, які так збурили суспільство, було прийнято вчора вночі закон про амністію, тобто сьогодні люди можуть без боязні повернутися по своїх домівках з тим, щоб життя продовжувалось і щоб ми забули про це противостояння і щоб вернулись до нормального життя. Саме боляче було, коли я побачив по інтернету, що там у мене на столі, напевно, мене зрозумієте, стоять дві фотографії, де я своїми внуками, ну, самим дорожчим, що в мене є в житті, і коли один з революціонерів в касті масті взяв їх і хотів викинути в урну. До речі, це не портрет президента, це не символ партії регіонів. Це просто діточки, тим більше вони в вишиванках, моїх рідних в моєму селі вишитих. І він їх взяв і кидав в урну. Звичайно, боюсь, чи я їх знайду там, чи ні, вони мені дуже дорогі, ці фотографії. А все решта, ну що ж, ми відновимо то.